Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передовсім про таке. Черкащина та Херсонщина незмінно разом. У Черкасах відкрили центр допомоги херсонцям. Донат, що не потребує коштів. Черкаські волонтери просять долучатися до збору пластикових кришечок, щоб виручені кошти спрямувати на ремонт авто для захисників. Кораблі у скляних пляшках. В Уманському художньому музеї відкрилася персональна виставка Віктора Ткачука з моделями суден та живописом. Центр допомоги херсонцям розпочав роботу в Черкасах. Його відкрили за участі начальника ОВА Ігоря Табурця, а також очільника Херсонщини Олександра Прокудіна, міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, повідомляє прес-служба Черкаської облдержадміністрації. Це одинадцятий гуманітарний осередок у межах всеукраїнської мережі, створеної за ініціативи Херсонської ОВА для підтримки жителів, які постраждали від війни. Черкащина та Херсонщина незмінно разом, зауважив очільник регіону Ігор Табурець. У нас тривала історія взаємодопомоги, що переросла у дружбу. Нововоронцовська громада і її підтримка після звільнення від російських окупантів, відбудова пліч-опліч Іванівки, Новопетрівки та Миколаївки. За словами посадовця, для майже семи тисяч херсонців Черкащина стала другою домівкою. Хаб діятиме як постійно активний осередок взаємодії та підтримки. У ньому надаватимуть фахові консультації, проводитимуть заходи для переселенців, а також підтримуватимуть зв'язок між владою та громадою. Служба безпеки та слідчі Національної поліції викрили масштабну схему привласнення палива з газотранспортної системи України.
За матеріалами справи протягом лютого-червня дві тисячі двадцять третього року фігуранти вкрали державного газу на понад двісті п'ятдесят один мільйон гривень.
Як встановило розслідування, до організації оборудки причетний екс-очільник Черкаської приватної компанії у сфері газопостачання, який у той час перебував на посаді голови правління. Ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у державного постачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку дві тисячі двадцять третього року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину.
Втім, замість того, щоб сплатити борги державному постачальнику і укласти з ним нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований відбір газу із державної труби ге те ес.
Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір природного газу для покриття потреб компанії. При цьому отримані прибутки розподіляли між собою. У такий спосіб учасники оборудки незаконно викачали з державних ге те ес понад десять з половиною мільйонів кубометрів природного газу.
Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено документацію, телефони та комп'ютерну техніку з доказами схеми.
Наразі правоохоронці повідомили екс-керівнику приватної компанії про підозру за частиною два статті триста шістдесят чотири прим. один Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки. Зловмиснику загрожує шість років тюрми. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Директорка одного зі структурних підрозділів Черкаської міської ради купувала продуктові набори за завищеними цінами. Їй повідомили про підозру, інформує прес-служба Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, підозрювана уклала з товариством договір на закупівлю продуктів. Структурний підрозділ переказав кошти з бюджету на рахунок продавця. За висновками експертиз, розмір завданої шкоди становить понад три цілих дві десятих мільйона гривень. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. У Черкасах триває збір пластикових кришечок, виручені кошти від яких спрямують на ремонт автомобілів для військових. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Черкащанка Ірина Ткаченко збирає пластикові кришечки на переробку, щоб на виручені кошти купувати необхідне для військових. Раніше їх безкоштовно відправляли новою поштою, але після відмови компанії жінка знайшла іншу фірму, яка забиратиме партії від вісімсот кілограмів.
Я знайшла підприємство, воно теж в Києві знаходиться, але вони можуть приїжджати по різних містах, забирати кришечки. Єдина умова, що треба назбирати партію вісімсот кілограмів. А це дуже великий об'єм. Ну, скажімо так, найбільше, що я відправляла, це було сто тридцять чимось там кілограмів, то це було шість величезних сміттєвих пакетів таких. Ну, тобто це доволі великий об'єм. Ну, я так подумала, що, ну, можливо, <laughs> все-таки ми зможемо в Черкасах назбирати і таку велику партію.
До ініціативи долучилися магазин фурнітури, благодійний фонд «Волонтери Дніпровського», а також громади, які організовують пункти прийому у своїх населених пунктах, і мешканці сусідніх будинків.
Будинок, ну, якийсь багатоповерховий, то там мама одного бійця, вона теж збирає у себе по під'їздах, розставила там ящички, баночки і збирають ці кришечки, приносять постійно. Ну, я теж у себе в будинку поставила в під'їзді, тобто і люди вже звикли кожен день, ну, ідуть, ніхто не викидає кришечки, вже всі кидають в ящик, просто звичайний ящик поставила в під'їзді і вже якби будинок <laughs> привик, що можна туди складати кришечки.
Усі виручені кошти спрямують на ремонт автомобілів для захисника Сергія Власенка, який служить у третій штурмовій бригаді.
Після поранень Сергій був переведений в те, що він завідує, як, ну, це називати там, завгар, чи як <laughs> сказати правильно, ну, тобто на більш таку легку роботу він відповідає за ремонт машин. Машини, ну, зачасту приїжджають в Черкаси, тут є одне С Т О, де хлопці, Ну, як, майже там безкоштовно на благодійних засадах виконують роботу, але запчастини треба купувати. То ці кошти будуть спрямовані, а, ну, чи в фонди О Ш Б, зараз вони там, здається, вже дооформлюють, фонд свій роблять.
Ірина закликає долучитися до збору кришечок, адже навіть невелика допомога кожного робить великий внесок у підтримку захисників.
Закликаю і черкащан активніше долучатися, от можна навіть у себе в під'їзді просто ставити і збирати. Дехто мені там приносили, вони організовують збори у себе там на роботах, на підприємствах і приносять, ну, там пакет два, хто скільки назбирав, і так от воно по грамулечки збираються потім партіями.
Пластикові кришечки приймають у будівельному магазині «Світ кріплення» за адресою вулиця Гагаріна, сто сорок два. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Біля села Філіція Уманського району тридцятивосьмирічний водій «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим транспортним засобом під керуванням сорокадев'ятирічного чоловіка. До лікарні доправили тридцятивосьмирічну жінку, ще одна двадцятидворічна жінка та двадцятип'ятирічний чоловік після надання необхідної медичної допомоги від госпіталізації відмовилися. У керманича «Мерседес-Бенц» поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат освідування – два цілих двадцять п'ять сотих проміле, що в одинадцять разів перевищує допустиму норму. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Пожежі двох автомобілів ліквідували рятувальники у Черкаському районі сімнадцятого серпня. В Дубіївці Руськополянської територіальної громади пожежа, що виникла в моторному відсіку вантажного КАМАЗа, поширилась на лісоматеріал. Її причину встановлюють. У селі Деренковець Набутівської територіальної громади через розгерметизацію паливної системи зайнялося в моторному відсіку під час руху автомобіля ВАЗ. Постраждалих немає. В Уманському художньому музеї відкрилася персональна виставка Віктора Ткачука, військовослужбовця, волонтера та художника. Експозиція об'єднала моделі кораблів у скляних пляшках і живописні полотна, присвячені темі рідного краю. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Судномоделізмом Віктор Ткачук зацікавився ще в дитинстві. У сьомому класі він вперше побачив модель корабля і почав досліджувати, як вона створена. Згодом у школі організували гурток, де він розвивав своє захоплення.
По закінченню школи поступив в вищий військовий навчальний заклад. Поки служив, не було коли цим ділом займатися. Ну, останні роки служби згадав це діло, але вже згадав от такому віді маленькому мініатюрі. І оце тут роботи, які я зробив десь починаючи в дев'яностому році, десь так.
Саме завдяки своїй вчительці митець відкрив для себе світ кораблів. Вона прищепила йому любов до судномоделізму, і відтоді захоплення стало невід'ємною частиною його життя.
Дуже було багато цікавого, багато виставок. Вони такі були захоплюючі учні, що я Дивувалася, скільки в них енергії було, скільки ну, внутрішньої якоїсь потреби цим займатися.
Пам'ятаю, перший раз запускали яхту, зробили, як же вона піде. Дома таких не було, пішли на ставок, зробили, посилася вітрила, яхта попливла.
Це дуже крихка та кропітка робота, і не кожна людина може з цим впоратися, адже тут потрібна неабияка терплячість та увага до деталей, каже Вікторія.
Звичайно, враження, особливо, от як можна туди, ну приблизно розумієш, як можна їх туди помістити, але все одно розумієш, який це труд і яка це кропітка така робота, крихка робота, потрібно дуже обережно з цим працювати. І там були прям дуже малесенькі, ну там взагалі, якщо ці трішки більші пляшечки, там взагалі малесенькі.
Зі слів Віктора Ткачука, кожна його модель створюється з особливого приводу або навіть із цікавої, красивої пляшки.
Приїхав зять, привіз в гості бутилку. Мені ця бутилка сподобалася, я під неї. От так от. А що туди вже засунути, як засунути, це вже фантазія. Кожен раз своє. Ту пляшку викопав тещі і вирішив, що вона повинна залишитись назавжди. Оце ось в себе вдома на, на Кузьміній греблі викопав. Є декілька моделей, які, скажімо, в мене не вийшли, вони, ну, я їх викинув. Цю не викинув. Це останнє, що я робив. Старався, щоб сюди встигнути, але не хватав висоту.
У дві тисячі двадцять другому році, дізнавшись, що непридатний до служби, Віктор зустрів художника, який відкрив йому світ мистецтва. Саме тоді почав малювати і знайшов нове захоплення.
У мене є сорок дві роботи. Частину робіт подарив друзям, знайомим, рідним. Більше шести робіт пішли в, в донати. Ну, а то, що тут привіз, двадцять п'ять робіт і одна стара, вісімдесят дев'ятого року.
Найперше, що кидається в очі, це небо. Чисте, гарне, мирне, яке наша мрія. Звичайно, хто знає якісь там правила живопису, щось може говорити, якісь зауваження. Я можу тільки порадіти за людину.
Виставка триватиме до кінця серпня, тож відвідати її може кожен охочий.
За прогнозом Черкаського гідрометцентру, нинішній тиждень обіцяє погодне різноманіття. Найближчі дві ночі дев'ятнадцятого-двадцятого серпня прогнозують одним із найхолодніших із початку літа – лише дев'ять-дванадцять градусів. Таку прохолоду спричинив атмосферний фронт циклону Квіл, який відкрив доступ повітрю скандинавського походження. Вдень цілком комфортні літні двадцять три — двадцять п'ять градусів. Проте приємним доповненням стане безхмарне небо та відсутність вітру.
Як свідчить метеорологічний літопис Черкащини, у серпні не йдуть зі сцени яскраві теплі дні. Щоправда, літнє тепло делікатно відступає, хоча спершу це майже непомітно. Сонце вже не те, що раніше, тому без підтримки теплих південних вітрів компенсувати прохолоду йому нелегко. Погоду дізнатись нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в'юна щільно закрились, незабаром буде дощ. Якщо день був сухим, то і осінь сухою буде. Мокрим – мокра осінь, а якщо ясним, слід готуватись до суворої зими. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA T R K. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!